І я рада вітати тебе на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, який ти не закинеш. І це канал для жіночих тренувань, для тренувань, направлених на гармонійний розвиток, де ми не просто гіпертрофовано розвиваємо якийсь один показник, наприклад, тільки силу сідниць, або тільки міцний кор, або тільки гнучкість і тягнемо себе в шпагаті. Це потроху кожен компонент ми обов'язково залучаємо в свою фітнес-рутину. Ми розвиваємо і мобільність, і силу, і витривалість для сильного серця, і міцних судин. І все це пропорційно впроваджено в твою рухливу рутину. Сьогодні я проведу швидке тренування на мобільність грудного відділу, допоможе тобі позбавитись болю в шиї, покращити рухливість твого хребта, особливо якщо ти б'юті-майстер, якщо ти фрілансер і працюєш багато в телефоні, за комп'ютером, і твоя трапеція, твоя шия, твоя спина просто кричать від втоми, болю і хочуть допомоги. Нам знадобиться для початку м'ячик. Якщо м'ячику нема, ти можеш взяти яблуко, апельсин, будь-що кругле і тверденьке, або просто скористатись своїм кулачком. Ми під ключицею м'яким масажним рухом проходимося від центру грудини до плечового суглоба. Опустили голову в лівий бік. Котик, зафиксируй, пожалуйста, сколько сейчас минут, и через десять минут скажи мне об этом, что закончилось время. Короче, поставь на телефоне таймер.
Окей, сорок два.
Ага. Поставь таймер на десять минут.
Окей, окей, да.
Опустили голову в лівий бік і м'яко до плечового суглоба масажним рухом проходимось. Опустили голову в правий бік і від центру ключі грудини до плечового суглобу, до головки плечової кістки ми проходимо масажним рухом. Якщо м'ячику нема, ти це робиш просто своїм кулачком. Опустили голову в протилежний бік. І ще раз в інший. І тепер долоною ми розтерли плечовий суглоб з лівого боку. Якщо у тебе є м'ячик, ти можеш зробити це разом з м'ячиком. І ось так над лівою лопаткою знайшла м'яке місце, тобто м'яку ділянку на м'яз. Ми не ходимо по кістках, ми по м'яких структурах працюємо. Промасажували. Голову опустили в правий бік. І тепер голову опустили в лівий бік і м'ячиком або просто лопаткою, просто пальчиками, отак подушками пальців розм'яли ділянку над лопаткою. Нам потрібно просто знайти одну точку м'яку. Є. Можливо, вона буде спазмованою, болючою. Три, два, один. Прекрасно. Ми прибираємо м'ячик, залишаємось в позиції ЗЦ, ліва нога перед тобою, права лежить ззаду і права рука витягнута в сторону. Ми зараз лівою рукою штовхаємо килим від себе. Уяви, що у тебе під лівою долонею лежить аркуш паперу, який ти хочеш від себе відштовхнути. І права рука при цьому накриває тебе зверху, плечі тягнеш від себе вниз і повільно розтягуєш ось тут латеральну лінію тіла. Шість, П'ять. Ти прям відчуваєш, як у тебе реберні дуги, як така гармошка розтягується і роз'єднується. Ліве плече, лівий плечовий суглоб, який є в опорі, він постійно відтягується від вуха, тобто ти його не піджимаєш до голови. Два. І постійно штовхаєш долоною килим від себе і підтягнула його до себе. Відштовхнула лівою рукою килим від себе, підтягнула його до себе. Зверху тепер правою рукою на видиху накриваєш себе в центр і розкрила. В центр і розкрила вверх. На видиху в центр і розкриваєшся. На видиху в центр і розкрилась. І останній видих. І вдих. Праву ногу поставили вперед, ліву прибрали назад. Тепер правою рукою штовхаєш килим від себе. Вісім. Вниз. Сім. Шість. Якби у тебе був, наприклад, рол під рукою, ти б більше і яскравіше помітила оце відчуття, да, ви б могли краще відстежити, як відбувається оце відкочування, да, для подовження латеральної лінії тіла і підтягування до себе. Відведення ролу від себе і підведення до себе. Відведення ролу від себе і підведення до себе. Три, два. Без ролу ми можемо просто відчувати і відтворювати такий рух, уявляти, що ми щось своєю правою опорною рукою від себе відштовхуємо. Тепер лівою рукою зверху накриваємо на видиху і ставимо ліву долонь впроти правої. Розкрили шість, п'ять. На моменті розкриття не тягнемо правий плечовий суглоб всередину, штовхаємо його постійно назад, утворюючи таку стабільну ним позицію. Чотири. У грудному відділі, тобто ділянка між лопатками, <laughs> відчуваємо таке скруглення, подовження, розтягування. Два. Один. Прекрасно, ми зафіксували ліву долонь навпроти правої, підняли таз вверх і звідси прибрали праве коліно, щоб вийти в позицію на четвереньках. І тепер лівою рукою на видиху ви робите ротацію у грудному відділі назад, витягуєтесь лівою рукою назад і забираєте ліву руку вперед. Правою рукою розкривайтесь назад, вперед, вверх, назад. І повертайтесь вперед. Тепер лівою рукою ви розкриваєтесь, ніби по стіні своєю долоною малюєте на півколо. І повернувшись, ви ставите ліве плече, ось цю частину, на підлогу, пірнаючи під опорний правий лікоть. Розкрились вверх, пішли сідницями до п'ят, повернулись вперед і пірнули плечем в опору. Ще раз розкрились, сідниці до п'ят, повернулись вниз під правий лікоть. Два. І вперед вниз. І один. Вперед, вверх, назад, ззаду, вверх, вниз, пірнули. Поставили ліву долонь, тепер правою малюємо на півколо. Зробили рух назад, зігнулись в кульшових суглобах і поставили праве плече в опору. І ще чотири, І праве плече поставили в опору. Пірнаємо, наниряємо під лівий лікоть. Два. Згинання в кульшових. Поперек прямий. І коли ви згинаєтесь в кульшових, ви прям відчуваєте, як у вас сідничні бугорки тягнуться до п'яток. Два. І один. Чудово. Залишили зап'ястя під плечовим суглобом. І тепер коліна по ширині тазу тримаємо, долоні розправили, розслабили. І штовхаємо двома руками килим вперед для того, щоб зігнутись в грудному і поперековому відділах хребта. Тепер ви своїми руками підтягуєте килим до себе, щоб розігнутись, тобто прогнутись у грудному відділі хребта. Ще раз скругляємо, штовхаємо руками килим вперед і штовхаємо руками килим до себе. Тепер ви цю позицію виконуєте в положенні собака мордою вниз, тобто у повітрі, якби підіймаєте два коліна, скругляєтесь у грудному відділі, це ускладнений варіант вправи. Якщо вам буде важко, можете залишитись коліна на підлозі. І тепер ви, прогинаючи хребет і відтискаючись в своїх ліктях, ніби хочете грудиною прочесати підлогу, вийти вперед і скруглитись у грудині. Шість, п'ять, лікті направлені всередину, тобто дивляться на вас. Чотири. Розгинання. Прогнули. Три. Двома руками штовхаємо килим від себе, надули грудину, ніби у вас там висить повітряна кулька, яку ви на скруглення надуваєте. Два. Надули, видих, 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 скруглення, скруглення, скруглення і прогин, прогин, вниз, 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 вниз і один. Прогнули, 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 прогнули грудину. І розігнули, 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 розігнули грудину. Прекрасно. Ліву долонь поставили на потилицю і прям торкаємось лівою рукою правого вуха. І розкриваємо грудину вверх. Шість. Ліва рука торкається правого вуха. Це потрібно для того, щоб у вас зап'ястя було в одній лінії із передпліччям. Три, два, один. Опустили ліву руку, тепер правою долонею торкаємось лівого вуха і розкриваємо грудину з правої сторони. Сім, шість. Плече ліве від себе штовхаємо. Лікоть м'який. П'ять, чотири, три. Повільно плечі відтягуємо від себе, шию розслабили, стопи розслаблені. Два, один. Прекрасно, опускаємось, підіймаємо коліна вверх і сідаємо на праве стегно. Є ліве стегно в опорі на правому. Опускаємось на праве передпліччя, ліву долонь ставимо знову на праве вухо. І на видоху уявіть, що ви правим передпліччям хочете штовхнути, штовхнути килим вперед від себе. Ось туди, вбік. Ви ним штовхаєте знову, да, ніби у вас ось тут лежить рол під плечовим суглобом, і ви цей рол відкочуєте ось так. Уявили, що ви виконуєте такий рух, і тоді вам буде легше скруглити грудний відділ. Видих. Вдих, розкрили. Три. Два.
Один. І ще два рази доводимо до п'яти повторень. Два. І один. Чудово. Ліву долонь поставили в опору, відштовхнулись. Дві долоні тримаємо в опорі. Зробили перекат і сідаємо на ліве стегно на ліву сторону. Ліве передпліччя в опорі, права долонь на потилиці, таз підкручен, і ви на видоху скругляєтесь і лівим плечем штовхаєте килим від себе. Шість, п'ять, чотири. Ліве передпліччя штовхає килим вперед. Три, два, скруглення. І один. Розгинання і вниз скруглення. І розгинання. Прекрасно. Поставили праву руку, яка у вас була вільною, в опору, ліву поруч з нею в опору. Відштовхуємо таз вверх, опускаємось в передпліччя. І тепер ви двома передпліччями штовхаєте килим від себе, надуваючи грудину. І двома передпліччями підштовхуєте килим до себе. Окрім того, що ви скругляєте, да, тобто загинаєте і провалюєте, тобто розгинаєте грудний відділ, ви ще звертаєте увагу, що у вас тут лопатки рухаються і вони зводяться, а коли ви скругляєтесь, вони розводяться. Звели лопатки і розвели лопатки. Три. Звели лопатки і розвели два. Один. Прекрасно. Ми тепер лягаємо на правий бік. Праву руку підкладаємо під голову, лівим коліном фіксуємо себе перед собою ось так у просторі. Ліва долонь на потилиці покриває праву. І ви розкрили грудину назад і на видоху повертаєте грудину вперед, але зверніть увагу, що у вас лікоть не притуляється до обличчя. Да, ви тільки грудиною роз... закрили себе. І ще. Три. І повернули вперед. Два. Один. Прекрасно. Ми лягаємо на протилежну сторону, можна відштовхнутися і лягти на лівий бік. Праве коліно перед собою, права долонь на потилиці, і ви розкриваєте грудину назад і прям прагнете опустити лікоть за собою, за своєю спиною. Чотири. Дуже приємно розкривається грудина. Три. Голова лежить на підлозі. Перекат вперед. Ви можете всі ці вправи робити прямо у ліжку. Дуже приємно. Два. Потягнутись зранку і один. Чудово, відштовхуємось від підлоги, прибираємо праву ногу назад і забираємо її перед собою. Дві стопи тримаємо в опорі. Перед собою сідничні бугорки в опорі, коліна дивляться вверх, руки вперед, і ви опускаєте два коліна. В правий бік руки підіймаємо над головою або тримаємо їх на потилиці. І робимо перекат саме в кульшових суглобах. Якщо ви хочете вправи і комплекс вправ на кульшові суглоби, на таз, да, на тазобедрене, якщо вам доводиться багато сидіти, або ви відчуваєте, що тут так застоюється лімфа, з'являються набряки, підвищується прояв целюліту, ви погано відчуваєте сідниці під час своїх вправ, на, на сідниці під час силових тренувань. Дайте про це знати в коментарях, і я обов'язково запишу вам свіженький комплекс на кульшові суглоби. І останній перекат, і залишили праву ногу перед собою, ліву повернули до себе, праву долонь поставили на ліве вухо, опустили голову в правий бік і покачали головою вперед-назад, обережно, не дуже агресивно розтягуючи латеральну лінію шийного відділу, шийних м'язів, плечі від себе і вперед. Три, два, один. Прекрасно. Правою рукою штовхаємось від лівого коліна, лівою рукою штовхаємось від правого коліна. Повертаємось на мене, робимо вдих. І на видиху опускаємо долонь на рівень грудного відділу. Подякували собі за виконану роботу. Я нагадую, що у мене стартує щомісяця першого числа мій онлайн-клуб домашніх тренувань в записі, який сформований за конкретним планом, має структуру, систему, а не просто хаотичний набір тренувань на YouTube-каналі, як навіть це роблю я. Тобто це тренування без системи, це різні просто комплекси, приємно порухатись для себе. А онлайн-клуб має систему, в якій тренування складені так, щоб ви поступово розвивали, починали з легесенького і завершували більш складним. Плюс є чат підтримки, в якому я відповідаю на ваші питання, якщо у вас щось не виходить, болить, дискомфортно або сторонні запити по тілу, плюс розбір щоденників харчування, плюс декілька тренувань в живому форматі, в прямому ефірі, де я дивлюсь на техніку вашого виконання. Якщо відмітите мене в Instagram Stories, мій аккаунт, посилання на яке буде в описі під цим відео, показати, як ви тренуєтесь зі мною, показати мій YouTube, то я вам пришлю промокод на знижку десять відсотків на участь в цьому онлайн-клубі. Старт першого числа, тому доєднуйся, всі деталі читай в описі під відео. Дякую за довіру. Не забувай ставити коментарі, вподобайки, це дуже приємно для мене і позитивно впливає на розвиток цього каналу. Дякую за довіру і до зустрічі на наступних тренуваннях.